Після громадянської війни був великий посаду в раднаргоспі в Харкові, в столиці займав. Але після Голодомору, слід за скрипником, з яким він товаришував, він покінчив життя самогубством. І вся, значить, родина впала в злидні. Батько змушений був покинути університет і пішов працювати робітником на Харківський тракторний завод, так він став робітничим поетом. А мати кинула медінститут і пішла медичною сестрою працювати. Ось. А мене відвезли на прогодівлю в село Ліщинівка, вірніше хутор Білики Полтавської області. Це батьківщина моїх, значить, якихось предків моїх була. І я виховувався до 6 років своєї прабабусі, своєї Марії Савелівни Савенка, яка мене виховувала. Була сувора така жінка дуже, пережила дуже багато, жила в Харкові, потім, коли її розкулачили, повернулася в село. І в неї були такі, знаєте, приказки, вона мені казала: "Пий, синку, чай, вода греблі рве, може, і тебе розірве". І жарти, і всі жарти у неї такі були приблизно. І я, значить, пережив у неї, значить, до 41-го року, потім евакуація. Я не хочу розповідати, в мене така біографія, що це, значить, от тільки її розповідати, більше нічого. Ось. А потім в 47-му році наступний голодомор. Я потрапив теж до неї, був в найкращому селі. Я людина, знаєте, у мене така німецька, у мене трохи німецької крові є, деяка частина. Я дуже людина прискіплива і ретельна така. І тому я серйозно випасав кіз. Всі інші байдикували, там, кози їли гірке. І всі були. А я дуже серйозно, у мене було до 15 кіз мені доручали. На різних, значить, це такі, я знав їхні характери і все це таке, щоб вони не залізли на колгоспне поле, то тоді це була тюрма. І, значить, і щоб їли все це таке. А тоді були такі рівчаки, які не від колорадського жука, від довгоносиків накопали. І там було трошки вологіше, і там була гарна трава. Я там випасав. Ну, це я хотів би прочитати вам, зґвалтувати вас кілька віршів, які якось пояснюють моє, значить, життя. А потім покажу, якщо ви не проти. І знов я повернувся в хутір свій, забутих родичів вже треба цілувати. Над хатами висить зелений змій, дитина самогонних апаратів. А вранці вийшов в степ і бачу, всюди степ. Плугами рвуть його мордаті трактористи. Це все мої знайомі, як навмисно, товариші моїх дитячих літ. Разом ми їли глід, разом голодували, разом ловив нас дід, баштанний інвалід, гроза безштанників. Разом ми утікали, услід він сипав матюками і піднімав з землі важкий зелений плід. Кавун.